Мої дорогенькі, всіх вітаю. І так, временно освобожденный из-под санкцій США Дмитрієв, спецпредставник Путіна, їде в США до колеги до свого Уіткофа. І мені цікаві наслідки. Да? З чим їде один, що чекає другий, і наслідки. І так, з чим їде Дмитрієв? З чим їде Дмитрієв? З ілюзіями. Привезе всяку бредятину. Привезе всяку бредятину. Хочемо все і зразу, і щоб всі наші бажання були виконані. Ну, це зразу показує, що в голові бред сумасшедшого, да, в голові думки, які ніколи не можуть справдитися. От, можливо, з оцих усіх, да, якась тільки одна ідея припаде американцям до, скажімо так, до пам'яті. Да? Ну і, понятно, конфлікт зайшов в тупик, проблему треба вирішувати, сторони не можуть знайти спільну мову, і з цим його і відправили. <coughs> Сподівається на перемогу, сподівається перемогти, як сама сильна личность, всіх убедить, всім щось доказати, і всім перемогти, і всім, ну, в общем, такий посил у Дмитрієва, да? Я везу вам предложення, від якого ви не зможете відказатися. От прям, ну, не зможете. Так думає російська сторона. Що по цьому поводу думає сторона американська? Той самий Уіткоф. Карта дьявола. Ну, про Росію США все розуміють. Да? Хто їде, з чим їде, з якими намірами їдуть, да? І що будуть робити? Будуть їбать мозг. Грубо, ну правильно. Да? По дьяволу все прекрасно. Ви брешете нам і обманюєте, ми брешемо вам і обманюємо. Дьявол в моїх колодах — це Кремль, і американці прекрасно розуміють, з ким вони мають справу і хто до них їде, що за товариш. Переверну, бо там пара займається непотребом, да? З погляду Тіктока. Ну, чекають, що домовленості будуть досягнуті. Чекають, що домовленості будуть досягнені. Причому трьохсторонні. Трьохсторонні. Як, правда, можна по дьяволу їх досягти? Ну, маніпуляціями, брехнею, обманом, але досягти. Що ще американці? Американці чекають співпраці, естественно, по грошам. Для них оцей мішок з грошима, який на статуї, да, дуже бажаний. І вони хочуть поиметь очень хорошо і з Росії, і з України. І вони чекають, який мішок з грошима привезе їм Дмитрієв. Переливання з пустого в порожнє. Домовленості на майбутнє. Буде багато води, буде багато Ну, з місця нічого не здвинеться, тому що у нас умеренность — це не про те, щоб щось здвинулося з місця. Да? Пожмуть друг другу руки, заключать якийсь договор, хоча він тут не падає, про щось домовляться, як я завжди кажу, домовляться, домовлятися про майбутнє. Ну, от так от. Покажіть мені итог цієї зустрічі, яка відбудеться для Америки і для Рашки. Покажіть мені, дьявол прям от вилітає з рук, перевертається. Да? Все по брехні, все по дьяволу. Кожний друг другом маніпулюють, кожний друг другом бреше, кожний друг другу обманює, підставляє, хоче їбать. Ну, понімаєте, других слів немає, тому що, ну, що ще по дьяволу можна сказати? Весь світ возмущається, українці особо, що зараз такий от, такі, значить, ну, придурки, грубо говоря, да? Такі оце як Путін, його команда, такі як Трамп, його команда, да? Такі от всякі якісь невміняємі лідери приходять. Для того, щоб розрушити стару систему і создати хаос, такі лідери, да, і повинні прийти. Тому що старе рушиться, його вже немає. Зараз хаос, а хаос можна создають такі от товариші, як Трамп, Путін, Уіткоф, оцей Маск. Да? Ризикові авантюристи, циніки. От вони для цього періоду їх Всесвіт і присилає сюди. І тут нічого дивного немає. З цього хаосу колись народиться новий порядок. Але це буде колись. А на даному етапі життя нам треба смиритися, що ці люди розрушають старе тими способами, якими вони можуть розрушати. І <laughs> які б персонажі б не виходили найближчим часом на арену політичну, да, які б актори не виходили, вони все будуть ексцентричніші, ексцентричніші, на наш погляд, дурніші і дурніші, непредсказуєміші і непредсказуєміші. І, понімаєте, ну недаром ж нам теж Зеленського послали. Именно в цей період, коли рушиться старий світ, хаос і народжується новий. Ну, тому що ніхто б інший не витримав цього всього. Да? Всі там пишуть, не буду називати фамілії, хто хоче в президенти. Да я б так, да я б так, да я б так, да нет, товариші, нет. На цей період життя на планеті в Україні повинна бути ця людина. Ніхто і не буває просто так. З його таким без досвіду в політиці, з його креативним мисленням продюсера, з його лічним очаруванням і шармом, да, з його помилками, з його побєдами, але именно він потрібен Україні. І именно Трамп зараз потрібен США, щоб теж її розрушити. І именно Путін потрібен Росії, щоб теж її унічтожити. Понімаєте? Цей процес може затягнутися на 50 і на 100 років, цей хаос, да? Але в будь-якому случаї з хаоса народиться новий порядок. Ну, це вже лекція. І так, США.
США будуть розуміти після цієї зустрічі, що по-хорошому домовитися неможливо. Ні. От я вам кажу. Росія привезе щось таке, що США, знаєте, як наче от висить на, ну, карта дурака. Ну, по їхньому мнению, це дурня. Це початок нових стосунків, але тут чоловік висить ну, просто над пропастю. Да? От такі ощущення будуть в США. П'ятерка. Карта конфлікту. Домовитись не вдається. П'ятерка, карта конфлікту. Цинічна гра, нечесна гра, пірова победа. Кожній стороні буде казатися, що вона побідила, і кожна буде проігравша. Отшельник. Ну, понятно, що все буде скрито, правда, нам не покажуть, всі кулуарні бесіди будуть закриті і не будуть освіщатися, но по отшельнику це не про домовленості, це про топтання на місці. З чим поїде Росія після цієї зустрічі? Росія поїде з ощущенням того, щоб отримати гроші, ресурси, да, наприклад, зняття якихось санкцій. А подивіться, над ними стоїть смерть з косою, да? Їхні гроші, ресурси і все, що хочуть вони сохранити, над ними велика угроза. Вони можуть його потерять. Що на них давить досить велика сила, які противостоять дуже важко, що сила ця не просто погрожує, вона може їх наказати по вищому суду так, що мало не покажеться, і що їм треба буде ради цих грошей, ну, думати. Думати, понімаєте? А для Росії деньги або це територія якась важніше всього. Да? Тому що королева Пентаклей. З чим поїде? Що вона буде думати? Звідки, з якої території їй піти? Да? Яку територію покинути? Ну, вона поїде думати над цим предложенням. Понимаєте? Вона поїде думати над цим предложенням. У мене таке ощущення, що Росія зараз стоїть перед дилемою. В яку сторону йти? Адже за Росією стоїть ще Китай, від якого вона дуже залежна, да? Куди починати далі свій путь? До короля Пентаклей США чи до Сі Цзіньпіня Китай? У Росії зараз дилема, з ким, в якій команді вони будуть в виді пажа. Хоч так, хоч інакше, вони пажі, вони залежні або від США і від їх дій, або від Китаю і від їх дій. Так от цей паж, ця Росія в виді пажа, в якій команді вона буде? От над цим вони і поїдуть думати. Да? А понімають, що над їхніми ресурсами, над їхніми грошима стоїть така от красотка, моя любима, смерть, да? І з косою, і причому так уже близенько стоїть. Да? І противостояти їй при всьому своєму випендрежі більше всього не удасться, тому що страшний суд – це не отвратима кара.
Отакий буде результатик. Що розкажуть нам? Нам розкажуть всяку ахінею, що люблять, цілуються, договорилися. Все це буде ложь, пиздёж і провокація. Все, мої куколки, гарного всім дня.